Друзі, всім привіт! Ви на YouTube-каналі "Нідерланди Українською". Це проєкт, створений для полегшення адаптації українців в Нідерландах. Я Ельвіра, ведуча цієї програми, і сьогодні у вас є можливість познайомитись з усією нашою командою.
Привіт всім, так, нас лише двоє. І мене звати Олександр Степаненко, я співзасновник і камерамен в команді "Нідерланди Українською".
І ми зняли аж 17 корисних відео для українців в Нідерландах.
Я пропоную згадати, як це все було. Це Ельвіра, вона тільки що зробила.
Ми йдемо зі знімального дня.
Ось хлопці <laughs> дуже професійно роблять якийсь підкаст, але я не знаю, хто там.
Ми, звичайно, також так хочемо, але поки що все, що в нас є, це я, Саша і наші великі сумки.
І великий штатив, це я.
Канал "Нідерланди Українською" розпочав свою діяльність трішки менше року тому. За цей час ми випустили багато корисних відео на тему освіти, бізнесу, психології та перебування в Нідерландах. Наш шлях досить часто був тернистим та нелегким. В пошуках відповідей на питання, які стосуються кожного, ми навіть завітали в Міністерство Нідерландів
Ми вже готові записувати інтерв'ю. Ось дивіться, в нас є все. Навіть патріотичний прапорець. Чики-чики дем.
та взяли інтерв'ю у екс-віце-прем'єр-міністерки. Загалом на створення випусків ми витратили близько 1700 годин, і це не враховуючи перезаписи та ведення кореспонденції з кожним героєм випуску. А нашим головним мотиватором стали ви, наші любі глядачі. Ми дуже цінуємо кожен ваш перегляд, кожну вашу вподобайку, а також гарний коментар. Також ми б хотіли виразити вдячність героям всіх наших випусків та нашому інформаційному партнеру "Українська діаспора в Нідерландах". Ми хочемо подякувати за те, що весь цей час ви були з нами, підтримували наші ініціативи та заряджали нас позитивною енергією.
А також привітати з Новим роком та Різдвом Христовим. Ну що, українці, всіх зі святами.
Ми бажаємо вам креативу, миру, злагоди та любові.
І щоб кожний кадр у вас викликав лише посмішку.
До нових зустрічей у 2025 році!
Фу!